Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжую читати коментарі. Чи є перешкоди для деокупації Донецької області та Донецька? Чи будуть руйнування при звільненні? Так, чи є перешкоди для деокупації Донецької області та Донецька? І коли це буде, да? Так, дивимось. А, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Чи є перешкоди для деокупації Донецької області та Донецька до кінця дві тисячі двадцять третього року? Чи буде деокуповано? І які перешкоди? Дьявол вийшов, дьявол там міцно сидить, тримається за цю територію. Територія буде звільнена. В дьяволу протистоять вищий суд. Будуть покарані ті, що там а, росіяни, ті, які там чинять оці жахи, вони всі будуть покарані. І місто буде звільнено. Так. Чи будуть руйнування? Чи будуть руйнування? На жаль, жертви руйнування виходять, що так, що це можливо. Ворог буде тікати, хоч, хоча ворогу там дуже гарно, йому там подобається дуже. І руйнування, так, вийшли руйнування. Зараз будемо прибирати шляхи відкриті на звільнення до кінця двадцять третього року, що буде звільнено. Чи буде звільнено, давайте на іншій колоді подивлюсь, коли саме. Коли саме буде звільнено Донецьк, Донецьку область від рашистів. Донецьк, Донецька область, коли буде звільнено від рашистів? Скажіть, покажіть, коли саме звільнять. Ну, виходить на весну, на весну, весною. І це буде складно. Це буде через складності, але це здійснять. Збройні сили звільнять весною. Навесні. Добре, дякую. Прибираємо перешкоди, щоб нічого не заважало. І щоб не було руйнувань. Так, дивимось, що тут нам заважає. Цього дьявола прибираємо. Заперечую, заперечую, заперечую. Магічний вплив роблять якийсь, щоб мешканці, ну, любили оцих окупантів і хотіли з ними бути, щоб, окума... щоб Росія була на цій території. Таку морочку роблять. Заперечую, заперечую, це залишаю.
Ворога виб'ють силою. Їм прийдеться тікати. Заперечую, це військові дії. Ось вийшла карта уміряність, щоб було по уміряності, щоб оці руйнувань, щоб не було і втрат, щоб вони просто самі там зібрались і, і відійшли, росіяни, щоб не було бійні на цій території, щоб не руйнували міста. Так, зараз перекриємо. Я шукаю карту мир, щоб був мир в Донецькій області і в Донецьку. Вийшли, Верховний суд вийшов в розкладі, це дуже добре. Це допомога вищих сил і буде покарано всіх, хто робить безчинства, хто руйнування робить і хто робить злочини. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Донецьк і Донецької області. Прошу прибрати всі перешкоди для Збройних сил на звільнення цих територій від рашистів по Верховному суду. Та буде так, перешкод більше немає. Прошу, щоб звільнення відбулось без руйнувань, без втрат, без жертв, без смертей. Та буде так, вищі сили, прошу, молю, будь ласка. Хай буде звільнена ця територія якмога мирним способом, щоб це було без жертв, без руйнувань. По Верховному суду, да буде так, і так буде. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!